Година.
Починається наш тернистий шлях, похід на
То давайте станемо там вон, стоп, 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 інформує
Кажи.
Говерлу. Хватить. Далі доїхати показуйте.
МНС України, йдемо туди, щоб було видно, там МНС інформує.
Валюк, ну я хочу штуку саме. Он своїх колег питай.
Кола. Потім за все можна.
Хоч руками ніяких ящерок не беріть.
Не рушайте в гори, одягайте одяг, взуття зручне так максимально наближене до спортивного. Пересувайтеся не поодинці, а групою. При цьому в групі останній має бути досвідчений турист. Це типа не я. <laughs> Сповільнюйте швидкість руху на підйомах, орієнтуйтесь на фізичні можливості найслабших учасників. Не піднімайтеся.
Реагуйте, де ви такі сонні? Ой, нарешті.
Під час сильного дощу зупиніть рух, вимкніть мобільні телефони і
Може вгатити.
До речі, повимикайте телефони всі свої.
перечекайте негоду, а не робіть цього під одиноким деревом чи на узліссі.
Під час сильного дощу.
Чули?
А.
Пішли, вона вже йде, Мішка йде.
Не сходьте з маршруту без особистої потреби. Ну якщо
Варто пам'ятати, у жодному разі не варто йти з гори за погіршення погодних умов та поганої видимості.
за погіршення погодних умов та поганої видимості.
Бо можна накернутися.
Не рекомендується підніматися в гори людям із серцево-судинними захворюваннями та хворими органів дихання та дихальною недостатністю.
Що?
Ну, це мені.
Mariya, давай.
То який номер МНС? Хто мені скаже? Номер МНС.
101.
101. Якщо, не дай Бог, десь щось хтось згубився або хтось комусь зле.
Але ми не дозвонимось, бо зв'язі нема.
Ні, та 101, 101 з мобільного. Ні, зв'язок є, піднімаємося вверх, зв'язок є. Тут немає, там є. Коротше, Ворохтянський 034 34. Цей номер треба записати.
Лівар.
034 34
Стіжок.
4 11 09.
Чернка.
Запам'ятай.
Вова.
034 34 4 90 49.
Пальовку. Поб'ю об'єктива.
У тебе кишенька.
Ой-ой-ой, Бьорн.
Я не беру.
Наркоман.
Міша.
Що?
Ж. Чеснок.
Це не грайтеся.
Давай зламимо систему.
Лук.
Роман, а тобі того морозива треба було так варити, ну чесне слово.
Що то вже всі є?
16 чоловік нас.
Петрович, привіт
О, там от, он там от.
О, сама досвідченіше нас буде йти довго, Богдана.
передайте.
Петрович.
Мам, давай скоріше, Богдана.
Привіт, Шумську.
І Кордишеву.
Кидай мені.
Хто такий?
Не привіт, Кордишу.
Богданка, ми будемо швидше трошки йти, ти поспішай.
Він.
Що буде, якщо кам?
Кордишев то хто?
Ромко.
Ромко.
Ромко? Золотий чоловік.